Що необхідно зробити, аби сотні дітей на Вінниччині виховувались в безпечному сімейному середовищі, а не потрапляли до інтернатів? Про це говорили в форматі живої книги. Жива книга у Вінниці – відверті історії про сімейне тепло для дитини. Захід було організовано в рамках проекту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, партнерством кожній дитині, Міністерством соціальної політики України, Національною соціальною сервісною службою України, Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей за фінансової підтримки Європейського Союзу та Австрійської агенції розвитку.
Ще в 2008 році партнерство кожній дитині, в якому я і працюю, задумалось над тим, щоб створити в Україні таку можливість, щоб не виникало потреби влаштовувати дітей до інтернатів. Інтернат – це закрита система, а кожна дитина має право жити в сім'ї, де її люблять, де про неї піклуються, де її почують, де задовольнять її базові потреби. І це про норму життя.
Зустріч відбулася в арт-просторі «Етночари. Знайомство з гончарним мистецтвом». Учасники заходу були патронатні вихователі та їх добровільні помічники, потенціальні кандидати в патронатні вихователі, працівники служб у справах дітей, фахівці з соціальної роботи, прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни, представники громадських організацій.
Сьогодні дуже надзвичайний і унікальний захід, оскільки ми зібралися саме для того, щоб об'єднати наші зусилля у тому, щоб кожна дитина направду знайшла свою сім'ю, знайшла те турботливе серце, яке відгукнеться в її серденьку. І наше завдання спільне усіх колег і колежанок, які зібралися у цьому надзвичайному мистецькому просторі, який перегукується саме з нашою спільною візією, місією, сімейними традиціями, які ми створюємо і хочемо, щоб вони створювалися для кожної дитини. Саме об'єднуємо зусилля, щоб дитина знайшла свою сім'ю.
Сьогодні 11 громад Вінницької області в проєкті, і ми маємо надію, що кожна із цих громад буде успішною, бо вже щомісяця створюються нові й нові родини, хай потихеньку. І Все хороше має пройти, як то кажуть, певний вишкіл. І для Вінниччини це теж таке помірковане рішення, але ми знаємо, що сім'ї, які працюють на теренах Вінницької області, вони саме ті, які сьогодні беруть відповідальність за долю тих дітей, які їм повірили.
Родина для кожної дитини – розвиток сімейного патронату. Це популяризація послуги патронату над дитиною та сімейних форм виховання шляхом відкритого спілкування, в якому кожна книга – це реальна людина із своєю історією.
Зважаючи на те, що у Вінницькій області, як і в кожній області, є діти, які потрапляють в складні життєві обставини, є діти, які потребують особливої уваги, будучи в сім'ях, є діти ті, які вилучаються з сімей, тому що їм там некомфортно, вони не у безпеці. Тому, безумовно, послуга сім'ї патронатного вихователя дуже важлива, тому що дитина вилучається із сім'ї не в заклад інституційного догляду, не в середовище інтернатне, а вилучається в іншу сім'ю, яка слугує їй, поки вона там знаходиться, прикладом того, як правильно мають будуватися відносини сімейними, яке має бути відношення батька до матері, яке має бути відношення батьків до дітей. Тобто дитина попадає в зовсім інше середовище. Окрім того, тим батькам, які мають виправитися, є можливість виправитися. За той час, який дитина буде знаходитися в сім'ї, аби їй було комфортно, батьки будуть виправлятися. Розуміти, що їм потрібно навести лад в будинку, що їм потрібно сьогодні підвищити свій батьківський потенціал та й взагалі просто розуміння того, що сьогодні їм потрібні діти. І якщо сьогодні служба виявляє, що такі батьки не виправилися, що їм ці діти не потрібні, тому, звичайно, далі йде розгляд зовсім іншого питання – позбавлення батьківських прав і влаштування дітей з патронатної сім'ї в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, тобто в ті форми сімейного виховання, де дитина буде знаходитися до свого повноліття.
Ще зазначити, що не тільки це для дітей паличка-виручалочка, це ще ми надаємо велику надію для батьків дітей, для того, щоб повернулися діти в сім'ю. Ми працюємо із дітками, патронатна сім'я працює, і фахівці, і також ми працюємо з батьками, біологічними батьками. Надаємо, можна так сказати, надаємо шанс повернення дітей до біологічних сімей. Тобто патронатна сім'я – це тимчасове виховання.
Сім'ї ДБСТ, дитячий будинок сімейного типу, прийомна сім'я – це вже на постійній основі.
Хто такі читачі живої книги? Це активні учасники заходу, які ставили запитання живим книгам та долучалися до дискусії, спілкувалися про те, які стереотипи заважають людям ставати патронатними вихователями, прийомними батьками чи створювати дитячі будинки сімейного типу, до яких труднощів під час адаптації дитини в новому оточенні необхідно бути готовим, чи вистачає фінансового забезпечення для дітей, які перебувають під патронатом або в інших формах сімейного виховання.
Сьогодні в Україні вже діє 379 патронатних сімей, завдяки яким 777 дітей не потрапили до інтернатних закладів, а живуть звичайним сімейним життям. Чи достатньо цього? Ні. Тому що в Україні врешті 1449 громад, майже 1500. І якщо математично, то було би здорово, щоб кожна громада мала хоча б одну патронатну сім'ю. Але в нас є приклади Турбів, який сьогодні створює другу патронатну сім'ю. І ще є на черзі третя. І вони думають, якщо їм не буде потрібно, то вони будуть допомагати іншим.
Ідеально було б, якби кожна громада мала сім'ю патронатного вихователя. Для таких великих громад, як Вінницька, наприклад, Жмеринська, Могилів-Подільська, Хмельницька, однієї сім'ї буде мало. От, тому курс іде на те, щоб кожна громада мала хоча б одну сім'ю патронатних вихователів. Тоді, бо це ж саме головне завдання – спасти дітей від закладу, тому що це альтернатива і інтернату, і будинку дитини. Тому це, свідома громада повинна була б мати кожна.
Очікується, що завдяки проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», який працюватиме 1,5 року з лютого 2024 року, кількість патронатних сімей в Україні зросте до 500. У проєкті беруть участь 184 громади з усієї країни, зокрема 11 громад Вінницької області.